Так, всім привіт. Мені поприходили посилки з Тему. Не хочу ставити штатив. Ось така от сумочка. До речі, така прикольна. Всередині ще є ремінець, по-моєму. Така легенька, чітка. Ой, боже, не хочу ставити, коротше, штатив. Штатив, воно стоїть біля мене. Так. Ремінець є. Ремінець. Один відділ. Без карманчиків, без нічого, але така вмістка сумка, влізе сюди і телефон, і гаманець, коротше, така от сумочка. Якість така, дивіться, прикольна. Таке, наче, не можу пояснити. Ну, мені подобається. Далі мамі прийшли два фартухи, я віддала, я вже їх не показувала. Можливо, пізніше зніму. І Максиму чехол прийшов на його Google Pixel 9 Pro Max, купила йому телефон. 47 тисяч. Да, 47 тисяч. І котяча іграшка, я докладу до відео, можливо. Ну, костюм прийшов, так. То треба міряти. Коротше, такий от костюм. Отакий. Спортивна кофта. Ви знаєте, якість прикольна. Він менше тисячі стоїть. І такі ось штани. Коротше, я поміряю, я вдінуся, я покажу. От, це прийшло. Костюм, сумка, мамі два халати, Максиму. Оце як він. Чохол і котові іграшка. Якось так. Перед цим була посилка пуделю костюм, докладу теж відео. Потом. А, ще щось прийшло. Чоловік труси. Ну, а що? Щоб не гуляв. Я йому взяла труси, коротше, щоб не шлявся. Блять. Ну, якість така. Собі. Коротше. Щоб не шлявся ніде на службі. Буде ходити з такими от звірятами. А в тій посилці я вже не пам'ятаю, що було: собачий костюм, ошейник для Гатса, кота, до речі, зараз покажу щас.
Сейчас покажу. А, ось він. Такий от. Такий блестящий, але він йому ще великий. Тут написано номер телефону, приховаю трошки. Тут, бачите, номер телефону і написано GATS. Типу ошейник такий. Прийшов ошейник. Потім не дивимося на бардак. Пуделя спортивний костюм, але є відео, де я його знімала, коротше, в цьому костюмі. Знімала. Трішки маленький, 2XL, коротше, йому маленький. Ошейник, костюм. Боже, що ще прийшло той раз? А, Ліндина картина прийшла, але тільки одне полотно. Додам, коротше. І не пам'ятаю більше що. Картина, костюм, ошейник. Щось було четверте. Не пам'ятаю, коротше, з цим Тему дурдом сонечко. А, піжама з золотистими ретриверами. Зараз покажу. Ну, треба все міряти, показувати. Ось, о, дивіться. Ось така піжама прийшла. Коротше. Такий от золотистий ретривер. Сьогодні рівно місяць, як Лінда померла. Ми ходили до неї на могилку в ліс. Пів могилки хтось викопав. Коротше, я там трошки знімала. Ось така от піжамка. Уже вчора на тіктокі відео знімала. Ось така піжама. Моя дівчинка. Коротше, не було у мене сьогодні щось настрою знімати. Ну, якість така, знаєте, непогана. XL. Таке. Непогана якість, коротше. Зараз треба прибирати, працювати. А потім поміряю костюм та, можливо, покажуся. Настрою немає ні на що, коротше. Взагалі ні на що. Думала, так коротенько покажу, що я купила, заказала з Тему. Та й все. І, напевно, зроблю відео разом з поїздкою до Львова. Покажу Ліндин плакат, що я заказала. Пуделя покажу в костюмі. <laughs> Це щось таке, знаєте, це треш. А вже що ми ходили на кладовище, це буде окремий ролик. Якось так. Всім гарного дня. Коротше, тут треба брати 2XL, йому XL малий.
Він іде нас миски провіряти йде. Миски провірять.
Всіх.
Є щось там.
Так.
Мальчик, на, а ну диви, як він буде бігти. Мальчик, на, іди сюди. На, пішли гулять, мальчик, гулять.
Диви.
Мальчик, пішли гулять, мальчик, в жопу, в жопу, в жопу. На.
Та чо? Може ходить.
А він мені ногтем не поцарапав ногу.
Йой. Карлик.
Ой, блядь.
Карлик пішов в туалет туди.
Ну, а українці наші за 800 продають ці костюми,
Мальчик.
Карлик пішов.
блядь, беруть на Китайщині.
Та він америкос тепер.
А ну, в туалет відправ його, бо він не хоче.
21. Ти, стоп.
Піздець.
Завтра ще сліпий буде.
Йой.
Ні, ні, стоп, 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 стоп. Отак, дурачок.
Як підбуль, блядь.
Саша, вирішимо чолку тут. Ти ви карлику, ти мені ногу поцарапав.
Та так і ти з ним у центр гуляєш, він так ногами робить.
Диви, як не поцарапав.
Пий квас, Максим.
Та де?
Не будеш?
Ні.
Диви, що ми тобі купили. <laughs> Йому похер. На, кс-кс. Кс-кс. На, кс-кс.
Боже, ти що, єблан?
На, кс-кс. На, кс-кс.
Ну він сонний.
На, кс.
Додік.
Боже, ми придурки.
Ну роби йди щось з нею.
На, кс-кс.
Йоп його в ногу.
Кс-кс. Кс-кс. На. Ой.
Блядь, йому страшно од неї. По-моєму, це не так должно робити.
А як? На, кс-кс-кс-кс. Бляха, муха.
До неї потом.
Кс-кс-кс. Я в шокі, я ж таких котів не бачила. Це ж м'ячики, придурок. Ти не кіт, ти собака, походу.
Долбойоб.
Пірячку. Коротше, він вкурив, що треба гратися. Пізно я включила, але грається. Надовго його хватить. На, кс-кс-кс. Ой, блядь, чим би дитя не тішилось. Гац, що там? Там шарики є? Диви. Пух. За 104 гривні ігрушка на Тему. А в магазинах в Україні не знаю скільки. Бачила, в Львові продавали, але не питала.
Давай, давай, грайся. М'ячики. Гац, м'ячики. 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 Ну, блін. Ржака. Класна штука, короче. Кажу, класна штука. Давай, їж, їж, це риба. Перший раз їсть рибу хек. Корм йому не заходить. Їж, рибка. Ікра чи що то баба й тобі нарізала. Їсть. Їж. Давай. Поїв, передумав. Пішов опять їсти. Не заходить йому сильно риба, але їсть якось. Це перша риба, типу. Ліндина, блядь, тарілка. Чого піздець? Нам до поїзда 2 часа. Ну, якийсь приїхав поїзд. Ну, включи світло, дай зніму розпаковку.
Пожалуйста, быстріше.
Коротше, ми приїхали в Львів, знайшли похапцем номер. Тому що тут треба, скоріш, як приїжджати, бронювати все зарані. Отакий от номер, є туалет, є душ, є. Ну, коротше, тут і шампунь, і гелі для душа, все є, рушники, все є. Тут чистенько, є велике зеркало, є шкаф. Ну, коротше, ну, тут гарно. А, є вид з вікна, це центр. Є такі крісла, чашки, посуд, коротше. Не знаю, чайник є. Кажу, Максим, не кидай, знімаю. Отака от смітник, крісло, отаке ліжко. Коротше, там, де ми хотіли, там не було. Прийшлось прийти сюди. Сховав, кажу, сховай рюкзачки. Такі квіти. І от такий от краєвид. Це за 1780 гривень доба. Якось так. Ну, як сфоткать відео зніму, диви, яка побита. Чого?
Та тебе деревня.
Я думала, тобі холодно, погано. То є жах. Диви, що всередині. О Боже.
Нормально, нормально, жить буде.
Так, ми вернулись в Мукачево. Коктейль молочний, блінчики з морозивом, і блінчики з маком, і пивко.
Все, двигайся.
Чого, диви, які чоткі. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Кц, кц, кц. Кс-кс-кс. Ти кайфуєш? Мій пиріг! Ні хрена себе, сказала я себе, який файний, ну.
Він зраджував руками. Він же
Мгм. Гац, що то? Птичка? Саша трошки сходить з ума. Вместе з котом. Ти там? Опа. Чітка вещь.
Походу, ненадовго хватить. Гац, остав пірячки. Так красивіше. Гац. Гадёныш. Ти гадёныш? Такий плакат я заказала на Тему, схоже на полотно. Зробили, коротше, Лінду ангелом. У нас була фотографія з тортиком українським на її день народження. І ось такий за 277 плакат прийшов нам.
Тепло у вас. Тепло у вас там. Тепло.
Тепло, вітерець є, але.